Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про строки встановлення інвалідності. Я розповім, кому встановлюється інвалідність пожиттєва, кому встановлюється інвалідність на 5 років, кому встановлюється від 1 року до 3, про інвалідність щодо дітей, які там терміни, як це відбувається. Зараз в цьому відео все розповім тезисно на підставі роз'яснення МОЗ. Мені дуже подобається, коли видають якісь роз'яснення в нас, ми можемо почитати консолідовано і щось розуміти. Бо зараз ви ж бачите, що дуже багато змін, МСЕК скасували, ці експертні команди, нічого не зрозуміло, от намагаємось розбиратись по ходу справи, там розбираємось в цих постановах, законах, і от такі роз'яснення, вони допомагають і мені, і простим людям просто щось зрозуміти, що ж у нас змінилось, яким чином змінилось, в якому аспекті і що робити далі. Да? Там кожен для себе може робити якісь висновки після цього. Ну, кого це стосується, звісно. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, буду особисто вдячний кожному. Є ще Telegram-канал, можете підписатись на нього, там дуже швидко виходять і оперативно тезисно новини про зміни діючого законодавства, огляди судової практики. По пошуку можете знайти там дуже багато цікавих тем ВЛК, ТЦК там, ну і багато іншого. Якщо ви дивитесь на телевізорі це відео, то можете просто по QR-коду перейти і будете на моєму каналі. Або за посиланням внизу в описі під цим відео переходьте і потрапляєте на мій канал. І так, щодо теми. МОЗ роз'яснила про строки встановлення інвалідності. І я зачитаю вам, щоб не бути голослівним, тобто дані будуть саме з сайту МОЗ. З 1 січня 2025 року в Україні запрацювала нова система оцінювання повсякденного функціонування. Ну, всі ви в курсі, да, що МСЕКи скасували і займаються цим зараз експертні команди. Безстрокова інвалідність. Люди з анатомічними дефектами та іншими необоротними порушеннями функцій організму. Безстрокова інвалідність встановлюється пацієнтам, які мають стани, що включені до переліку анатомічних дефектів та захворювань, що зазначені до частини 1 додатка критеріїв встановлення інвалідності. Пацієнти з інвалідністю першої групи. Якщо людина має інвалідність першої групи протягом 5 років і проходить повторне оцінювання, інвалідність встановлюється безстроково. Особи пенсійного віку. Безстрокова інвалідність встановлюється при повторному оцінюванні людини, яка досягла пенсійного віку. Пенсійний вік зазначено статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Військовослужбовці з ушкодженнями, отриманими під час бойових дій. Безстрокова інвалідність встановлюється військовим як наслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час захисту батьківщини, отримали необоротну втрату, зокрема ампутацію верхніх та або нижніх кінцівок їх частин, необоротну втрату іншого органу або повну стійку втрату органом його функцій. У таких випадках група інвалідності підвищується на один ступень, але не вище першої групи. Це по безстроковій інвалідності. Далі інвалідність на 5 років, кому дається.
Люди з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями з несприятливим прогнозом. Інвалідність встановлюється на строк 5 років, якщо захворювання входить до переліку, зазначеного в частині 2 додатка до критеріїв встановлення інвалідності. Люди з хронічними захворюваннями з тяжким перебігом. Інвалідність встановлюється на строк 5 років пацієнтам із хронічними захворюваннями та станами, які мають тяжкий перебіг, відповідно до частини 3 додатка до критеріїв встановлення інвалідності. Інвалідність на 1-3 роки для людей, які не належать до попередніх категорій. Вперше встановлена третя група інвалідності. Інвалідність встановлюється строком на 1 рік. Вперше встановлена друга група інвалідності. Інвалідність встановлюється строком на 2 роки. Повторне оцінювання для осіб з усіма групами інвалідності. Інвалідність може бути встановлена строком від 1 до 3 років залежно від стану здоров'я людини. Дата встановлення інвалідності та або відсотка втрати професійної працездатності. Ну, в деяких випадках, я не знаю, в курсі ви чи ні, встановлюється не інвалідність, а саме відсоток втрати професійної працездатності, ну, коли не встановлюється ця інвалідність. У разі первинного встановлення інвалідності та або відсотка втрати професійної працездатності. У разі первинного встановлення інвалідності та або відсотка втрати професійної працездатності, датою встановлення інвалідності та або відсотка втрати професійної працездатності вважається дата електронного або на паперових носіях направлення на оцінювання. Тобто дата встановлюється, коли вас направляють, дуже важливо. У разі повторного встановлення інвалідності та або відсотка втрати професійної працездатності. У разі проведення оцінювання особі, якій раніше було встановлено інвалідність, датою встановлення інвалідності зазначається дата, до якої було встановлено інвалідність за результатами останньої експертизи, але не більше ніж на 3 роки. При цьому в разі прийняття рішення про зміну невстановлення групи інвалідності датою зміни або невстановлення групи інвалідності вважається дата прийняття рішення експертною командою, тобто поки рішення не буде прийнято. Ну, це дуже важливо, також звертайте увагу. У разі проведення оцінювання особи, якій раніше було встановлено ступень втрати професійної працездатності, датою встановлення ступеня втрати професійної працездатності зазначається дата, до якої встановлена попередній ступінь втрати професійної працездатності. При цьому у разі прийняття рішення про зміну раніше встановленого ступеня втрати професійної працездатності, датою зміни ступеня втрати професійної працездатності вважається дата прийняття рішення експертною командою. До речі, в описі під цим відео залишу посилання на це роз'яснення, тому хто щось там не зрозумів, не почув, можете ще прочитати, подивитись ще там, буває так, що на слух не завжди сприймається. Ще треба і почитати, тому почитайте, в описі воно буде. Або пишіть питання в коментарях, також можемо там поспілкуватись.
Інвалідність з дитинства. Направлення для оцінювання. Дитина, яка має інвалідність, може бути направлена на оцінювання з метою встановлення та визначення групи інвалідності не раніше, як за 2 місяці до досягнення 18-річного віку, відповідно до статті 7 Закону України про реабілітацію осіб з інвалідністю, що дозволить вчасно провести оцінювання та забезпечити безперервність встановлення інвалідності та отримання державної допомоги. Дата встановлення інвалідності. У випадках, коли строки оцінювання не пропущені, дата встановлення інвалідності визначається як дата направлення на оцінювання, але не раніше досягнення 18-річчя. У разі пропущення строку оцінювання. Якщо строки оцінювання пропущено з поважної причини, датою встановлення інвалідності вважається дата досягнення 18-річного віку за наявності поважних причин, але лише якщо минуло не більше ніж 3 роки, за умови, що за цей період її визнано особою з інвалідністю. Дуже важливо, звертайте увагу. Підстава для встановлення. Причина інвалідність дитинства може бути встановлена у дорослому віці за умови надання експертній команди медичних документів, які підтверджують наявність захворювання чи травми у віці до 18 років. Тому зберігайте ці документи, не втрачайте і, можливо, вам знадобиться в такій ситуації їх пред'явити. Продовження тимчасової непрацездатності. Ну, це про ту, яку я казав, що встановлюється, якщо не встановлюється інвалідність. Продовження цієї працездатності, тимчасової непрацездатності під час оцінювання. Якщо людина направлена на оцінювання з метою продовження тимчасової непрацездатності, експертна команда приймає рішення щодо встановлення або не встановлення інвалідності, необхідності продовження строку тимчасової непрацездатності. Тобто два випадки, да? Або вам будуть встановлювати все ж таки інвалідність, або ще продовжать цей строк. Друге, якщо інвалідність не встановлена. Якщо інвалідність не встановлена, експертна команда приймає рішення про потребу продовження тимчасової непрацездатності. Третє, якщо інвалідність встановлена, дата встановлення інвалідності вказується з дати прийняття рішення експертної команди. Тобто до цієї дати у вас буде лише тимчасова непрацездатність. Роль лікуючого лікаря. Лікуючий лікар приймає остаточне рішення про строк продовження тимчасової непрацездатності на підставі рішення експертної команди. Тобто рішення враховується, але остаточне рішення приймає все ж таки лікуючий лікар. Інвалідність для військовослужбовців – остання категорія. Умови встановлення інвалідності. Інвалідність встановлюється безстроково особам, які внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання отримали ушкодження, які призвели до необоротної втрати, ампутації верхніх та або нижніх кінцівок їх частин, необоротної втрати іншого органу або повної стійкої втрати органом його функцій. При цьому умовою має бути настання інвалідності через такі причини, що підтверджуються рішенням ВЛК. Безпосередня участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення за умови перебування безпосередньо в районах проведення АТО у період її проведення. Це перше. Безпосередня участь у заходах із забезпечення національної безпеки та оборони, відсіч і стримування збройної агресії, РФ у Донецькій та Луганській областях, а також забезпечення здійснення цих заходів і безпосередня участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією РФ проти України за умов перебування безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів. Група інвалідності у таких випадках встановлюється на ступень вище, ніж передбачена законодавством, але не вище першої групи. Все, по цій темі все. Якщо було цікаве відео і вважаєте його корисним, обов'язково поділіться, буду дуже вдячний зі своїми знайомими. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Буде ще більше відео розборів законодавства, роз'яснень і діючої судової практики. Також переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні, вони з'являються одразу після цього відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.